Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити і запрошую вас зі мною трішки позайматися. Готові?
Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо будувати сходинки для нашого будиночку. Для цього нам потрібні будуть ось такі великі цеглинки. Спочатку ми беремо три цеглинки, ставимо їх біля будиночку, одна на одну. Потім ми беремо ще дві цеглинки та ставимо їх поруч із цими, одна на одну. А потім ми беремо ще одну цеглинку. І ось такі гарні сходинки у нас виходять. Гляньте, як лисичка добре підіймається сходинками вгору і вниз. Спускається вгору, підіймається та вниз спускається. Ось такі гарні сходинки із великих цеглинок ми сьогодні з вами побудували.